Їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Поглянь, людинолюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх цих, що до Твого милосердя вірою припадають, і, вислухавши моління їхнє, благий намір побудувати тут церкву, і діло їхнє успішно розпочати, і без всякої перешкоди на славу Твою звершити. Благослови, як всесильному Царю молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
На славу Твою Ти все творити повелів, Господи, рабам Твоїм цим, що для слави Твоєї діло своє починають. Благослови побудувати церкву тут Твоїм благословенням, сприяння успішне для задоволення на завершення подай. Здоров'я їм з благоденством даруй. Молимось Тобі, Вседаровитий Творче, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В усьому сприяючи всім на добро, Господи, милостиво рабам Твоїм цим, що поставили хресне знамення це тут і для побудування храму цього на цьому місці. Спаси, до успішного завершення діло їхнє довести сподоби. Благослови, молимось Тобі, всесильний Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що народитися зволив в вертепі і в яслах положитися, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Христос народився!
Славімо Його!
Вітаю всіх з святом! Нехай це місце, яке освячене благодаттю Святого Духа, в день Різдва Христового, буде місцем, де ви приносите свої молитви Богові, а Він вас буде чути. Так сказано в Старому Завіті при побудові храму, що на цьому місці буде благодать Божа, Бог буде вислуховувати всі ваші прохання, треби, Вінчання, хрещення, все, що ви будете звершувати на цьому місці, Бог буде приймати і благословляти всіх вас. Тому нехай Бог благословить, щоб в скорому часі тут був побудований храм, освячений, і щоб ви тут змогли приносити Богу свої молитви, прохання, а Бог вас вислуховував і відповідав на ваші молитви. Христос народився!
Славімо Його!